Тан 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 дан да да дан дан тан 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 да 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 дан тан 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 та да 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 дан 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 тан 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 тан. Христос рождається! Друзі, вітаю всіх вас з цим прекрасним святом. Таким святом, яке притягує, свято ніжності, любові, лагідності. Бачимо цю всю таку простоту Бога, який стається близько до нас, як це дитятко, любляче, хоче, щоб ми його прийняли, щоб ми його пригорнули, щоб ми прийняли його в своє життя. І в цьому відео ділюся вас своєю, своєю різдвяною радістю, зокрема своєю найновішою книжкою, е, зокрема своєю найновішою книжкою про важливість молитви за померлих, яка ось-ось вийшла. Е, я дуже радію цьому, адже, власне, рік тому появилася моя перша книжка Святого Альфонса Марія де Лігорі, триста шістдесят п'ять днів зі святим Альфонсом Марія де Лігорі. Ну і бачимо рік часу. І за ласкою Божою виходить моя третя книжка про важливість молитви за померлих. Це книга, над якою я працював кілька років. Сюди війшли, сюди війшли мої науки, які я готував в групі Апостоляту Божого Милосердя про важливість молитви за померлих. Тут є десять частин, кожна частина, бачите, гарні ілюстрації, дуже гарна так само така папір гарний, гарний формат цієї книги, де зможете побачити, так, чому важливо є молитися за душі в чистилищі, властиво, які, що ми можемо зробити для цих душ чистилища. Так само тут згадую і про отця Доліндо Руотоло, адже використав тут в цій книжці його книжку «Хто живе, хто помре, побачить чистилище і рай» отця Доліндо Руотоло. Це такий ексклюзив фактично. Багато різної літератури я опрацював, зокрема Мар'яну Солду «Моє серце переможе», вона також згадує там про чистилище. Все це знайдете у цій книжці, яка містить так, ну, дев'ять глав, тобто нема, не мало, не багато, так. Ну і так само, як і попередня, має такий додаток. Додаток, взагалі це є про вічні правди книжечка. Додаток стосується вічних правд. Так. Святий Альфонс про вічність пекла, є про смерть, чому важливо готуватися до смерті вже за життя, як підготуватися до доброї смерті. Хтось мене питався, чи є тут молитва. Тут є рівно ж і молитва.
Є про символіку молитов за померлих, є молитва Святого Альфонса за душі в чистилищі. Отже ж, цю книжечку можна замовити, в... можете писати мені на мій Viber, диктую номер нуль шістдесят сім сімсот двадцять чотири дев'ятнадцять п'ятдесят п'ять. Ще раз нуль шістдесят сім сімсот двадцять чотири дев'ятнадцять п'ятдесят п'ять. Ну і замовити цю книжечку можна в мене, ну і ми вам, звичайно ж, її вислимо. Знаєте, ця тематика, хтось може сказати, це не різдвяна тематика. Так, звичайно ж, це є радість, але в нашому житті завжди переплітається радість з терпінням. Так само є в Різдва, Різдва дитятка, адже воно народилося і що? Відразу мусило терпіти, так? Оскільки Ірод його переслідує, Ірод вбив е, вифлеємських немовлят, е, Матір Божа терпіла е, меч болю, коли втікала з Ісусом до Єгипту. Це, бачимо, є, є ці терпіння. Так? Тому заохочую вас всіх, щоб собі набути цю книжечку. Так важливо до нашого спасіння, до нашого духовного життя, щоб ми вдосконалювалися, щоб ми не боялися, навіть незважаючи на ті різні перипетії в нашому житті, ставати святими. Це є наша головна мета. Так? Будьте святі, як я святий. Ну і, знаєте, хочу ще з вами подивитися, вам скажу, який мені ще подарочок прийшов на Різдво. Ось такий, бачите, як гарно запакований. І тут є молитовка Матері Божої, образочок Матері Божої Непорочно Зачатої. Зі сайту на її глові П Л, то це, це як видавництво «Життя внутрішнє», вони видають дуже гарну літературу. Дивіться, яка гарна молитва. Мати найсвятіша, грішних прибіжище, ти вже стільки грішників навернула і ласку доброї сповіді святої їм випросила. Наверни і мене, грішника, і випроси мені, щоби всі гріхи мої собі пригадав, добре їх пізнав, за них сердечно жалів і щиро з них висповідався. Амінь. Дивіться, яка гарна молитва. Як їй важливо молитися перед, перед сповіддю, так? І так гарно запаковано, і з вами я її відкрию. Що тут є за, що тут є такий за цікавий мені подаруночок на ці свята, бачите, добрі люди про мене дбають, Господь Бог дбає через добрих людей. Ну і маємо, маємо такий черговий подарок. А тут є три, е, бачимо ще, встаєнці. Встаєнці, такий образочок, встаєнці.
І таке послання нехай від видавництва, нехай Марія стереж... нехай Марія е, тримає тебе в опіці. Ось. Маємо такий гарний, гарну відкриточку. Ну і що маємо за книжки? Напевно, ви вже догадалися. Чергова порція альфонсіанської духовності. Ну, ви знаєте, що для мене це є, ну, дуже потужний дар, адже в кожній своїй книжці я використовую і посилаюся на святого Альфонса Марія де Лігуорі. І навіть в цій так є. Отже ж, дивіться, тут є святого Альфонса Марія де Лігуорі приклади чудесних інтервенцій Найсвятішої Діви Марії. Взяті вони є з книжки Величання Марії, вона є в двох томах. Правда, український переклад їх чомусь тільки першу частину переклала, але там є два томи, отже, це взято звітом. Потім маємо наступну книжку «Непорочне серце Марії» згідно святого Альфонса Марії де Лігуорі. Дивіться, яка гарна книжка. Отже, я мріяв про цю книжку. Є ця книжка. І е, книжка тепер на цей час, фактично закінчується час Адвенту, Різдвяного посту, але побожні розважання на час Адвенту, Боже народження, аж по октаву трьох кролів, то є трьох кролів, то є в римокатоликів, у нас такого нема свята в греко-католиків в Східній церкві. Святого Альфонса Марія Лігуорі. Дивіться. Отже ж, бачите? Отож, будемо, будемо сягати до цієї книжки. Деякі їхні ці розважання, звичайно, що є в аудіоформаті, я їх так само поширюю, публікую. Ось такий чудовий-чудовий подарунок, дивіться, який я отримав на Різдво. Це фактично, це просто щось неймовірне. Напевно, Господь Бог хоче, щоб я ще більше працював, щоб ще більше досліджував. Ну і якось старався це доносити до, до вас. До вас. Але це ще не кінець. Бачу, ще якісь мені тут прийшла посилка. А, Сан Джованні Ротондо, дивіться. З санктуарія отця Піо прийшов отець Піо наш дорогий, лежить в гробі, але він живий. Бачимо, отець Піо є живий, він серед нас, він далі діє. І Сан, Санта, е, значить, ця матінка Божа Сан, Сан Джованні Ротондо, як вона називається? Санктуарій Санта Марія Мадре де Діо, так? Здається, якось так. Якщо я помиляюся, то мене поправте, але здається, що якось так. Бачимо.
З Ланчано є таке якесь. Ланчано, там, де було Євхаристійне чудо, є від, відкритка. З Лоретто, де є дім Матін, Матері Божої, який вона отримала благо... де Пресвята Родина жила в цьому домі Лоретто. Так, Лоретто, здається, так, де Пресвята Богородиця жила в Назареті. І цей дім ангели перенесли до Лоретто. Це є дійсно правда, почитайте собі про це. Про це пише отець Май Келовий в своїй посвяті Святому Йосифу, там є в додатку є про це. Базиліка Санта, Сант Свято Антонія. Свято Антонія, бачите, як мені всі святі присилають посилки, щоб туди їхати. До речі, я читав, що кілька годин треба гуляти цією базилікою можна, щоб її оглянути. Що тут ще є файного? Дивіться, дивіться, скільки я маю всякого, всякого маю. Я ділюся це з вами, знаєте, бо я хочу, щоб ви, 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 ви цю радість зі мною розділили. Розарій. Розарій з Лоретто. З Лоретто. Пресвята Родина, Архангел Михаїл, Сан Нікола. Е, такі різні образочки від е, моїх добродіїв. Це просто щось неймовірне. Знаєте, бо всі свята Різдва ми так покликані відсвяткувати в радості, в любові, в мирі, щоб ділитися з цією радістю, що Христос народився, так, що є надія, як би не було мені зле на сьогоднішній момент, так? Так, що ми ще маємо? Звичайно, що цукерки є. Дивіться, якась Санктуарій Понтифіко дель Санта Каза ді Лоретто. Лоретто якась водичка свята. Свячена вода з Лоретто. О. Санктуаріо по Понтифіко дель Санта. Що це Бенедикт? Так, поставимо це поки що тут. Або тут. Темно найкраще буде так, щоб нічого не заступало. Ну, добре.
Ну, а ще, по-моєму, ще якась фігурка прийшла. Так, Voce di Padre Pio, то то вже точно від отця Піо. Зараз подивимось. О! Ні, такої фігурки я ще не мав. Дивіться, то святий Іван Павло Другий до мене прийшов. Приїхав. Бачите, я був якось дуже захоплений Іваном Павлом Другим останнім часом. Багато молився до нього. І бачите, і тепер вже до нас е- е- прийшов Іоанн Павло Другий. Святий Іоанн Павло Другий. Його фігурка. Святий Папа, який нас благословляє. Так. Може, маєте в коментарях якісь питання, бо це в нас такий різдвяний фактично сьогодні є відтинок, уривок, може якісь питання, якісь подяки, або якісь побажання, що ви хочете почути, побачити, якийсь проект. Бачите, цього року з Божою ласкою вдалося дуже багато проєктів зреалізувати. Я так нарахував, бо мене тепер на днях просила одна пані вислати по цю Долінду Руотолу все, що маю на українській мові. І то, властиво, цього року вдалося зреалізувати кілька, по-моєму, три чи чотири проекти отця Доліндо Руотоло. Його медитація на Великий піст, на місяць Марії, про блаженство, дорогою до святості. Тобто чотири проекти. По них ще книжок нема видано, але вони є вже зреалізовані. Отже, друзі, дуже вам дякую. Дякую всім своїм е, духовним донькам, дітям. Дякую всім моїм е, тим, тим, хто молиться зі мною, хто підтримує мене в служінні, хто всім моїм добродіям, жертводавцям, всім, хто про мене пам'ятає, молиться. Знаєте, я, я служу для, для слави Божої, для вас, для того, щоб Царство Боже розширялося, за те, щоб ми ставалися святими, щоб ми спаслися. Це є найголовніше. Знаєте, і наскільки Бог мені буде допомагати, надалі буду старатися служити для вас. Дякую вам за все, дякую вам за те, що ви були зі мною протягом цього року. Ой, поручаємо нашу Україну багатостраждальну. Дуже, звичайно, що важко є у час війни нормально функціонувати. Звичайно, що ми е, хочемо хочемо цього миру, молімося про мир. А ви знаєте, що таке мир? Я сьогодні зранку слухав таку медитацію. Мир – це є ласка Божа. Отже, якщо ми не маємо ласки Божої, друзі, якщо немає ласки Божої, ми не можемо мати миру. Дивіться, як ми можемо молитися про мир, якщо ми самі всередині не примирені, самі собою, своїм життям, з нашими ближніми. Ну, ну, бачите. І тому, тому важливо, спішімо, спішімо примиритися з Господом Богом, як апостол Павло закликає, ми вас просимо заради Христа, примиріться з Богом, примиріться з Богом. Так, і це і дуже важливо. Бачимо дитятко Ісус, таке маленьке приходить, щоб нас спасти, щоб нас, бо гріх це завжди вселяє нещастя, гріх приводить до руїни, гріх знищує. Так інколи здається, та то нічого страшного, то ніхто не знає, ніхто не ба. Так, але гріх, гріхом ми своїм ранимо церкву. Ми не тільки ранимо себе, наших ближніх, ми ранимо церкву. Тому так є. Я вам бажаю ласки Божої. Знаєте, на цей рік, на ці свята різдвяні, на цю, на цю вігілію, на цю пастирку, на це на вечір'я, яке ми будемо святкувати, щоб дійсно з отцем Піо, з Іваном Павлом Другим, святою Фаустиною, святим Альфонсом, всіма всіма святими зустріли це Різдво. Дякую вам за все, ну і приймімо Боже благословіння. Так, е, попробую, а, не можу. Тоді нехай святий Іоанн Павло Другий нас поблагословить в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І до зустрічі, до зустрічі. Дай Боже нам в наступному такому ювілейному році, знаємо, що це є тисяча сімсот років з Нікейського собору, щоб ми були вірні Богові, щоб ми йшли йому назустріч, щоб ми сповняли те, що він нас, від нас очікує. Я бажаю вам неба, бажаю вам ласки Божої, спасіння. Завжди ваш Отець Назарій. Слава Ісусу Христу!